Що ж робить молода команда? Я займаюся тут на кухні, консервування, а молода команда не чути, просто не чути. Завтра у нас субота, сміття, то молода команда малину доводить до ума. Це який третій чи четвертий раз. От уже такі хащі. Привіт, молода команда. О, так у тебе тут тінь.
Ти подивися. Да, звісно, подивися тепер.
Та що ж мені дивитися, мам, це треба в книгу рекордів Гіннеса занести цю хозяйку малини.
Слухай, доця, а оце, доця, дивися, яке. Це скільки його він мучився, ждав Саню. А я помаленьку й зроблю, і буде Сані легше. А де не відріжу я, он дивись, які стовпчики є, то він сам одріже, бо в нього сили більше, а в мене тоненькі я одрізаю.
Ага.
А ще найди, ото я таке хочу, оце добре віддати тому Юрі козам. Хай дитина не трошки йому легше буде.
Та господі, мам, він там територію ту, що все там, він там так засрав її, ма.
Ну то, а цим не за доця, це з'їдять.
Там, не дай Бог, спічку хтось кине, люди там возмущаються, ну я розумію, що кози, ну.
Ну, доця, ну то, а я роблю йому таке, що вони з'їдять все.
Диви. Хорошо.
Бачиш, які ті? І тепер ходитимете рядом і піднімати. Ти покажеш наш підписчикам нашій великій родині, та поспіватиме Алла, перший збір.
Шмілі, ти чуєш? Шмілі тільки їдять. Ти бачиш, ось ходять, ось оце. Ти бачиш, дивись, скільки є, диви. Мама Люба розмовляє сама з собою. Я розмовляю з вами, а вона там щось розмовляє, розмовляє, ну, як завжди. Я не знала, чесно кажучи, що ця малина, оця, вона сама перша, що вона два рази родить. Дивіться. І вже ось наступні вже пішли. Бачите? Вона мені так набридла ця малина, чесно. Нічого, ми її прорідимо. Ось оця, як вона називається, кизил. Я його не люблю. Ви знаєте, я раніше як в Криму відпочивали, то навіть купляла відеречками. Він там такий солодкий, смачний, а тут такий кислий. Просто. Ну, коротше, це молода команда, ви зрозуміли, ті палки Саня повідкусує, що такі терчать, бо їх не відріжеш. Санька їх залив і знову треба заливати. Ні, ну, звичайно, ходити так зручно, один молодняк. До чого я йду, дивіться. Вона старе все, все, все повикидала, листочки пооббирала. Ну, я не призиваю вас, тому що це не то, що не кожний, це, мабуть, ніхто не робить, крім ІС. Малинового мастер. Воно ж таке, бачите, яке було заросшо, там дивіться, яке грязно, там де сухе, бачите, яке воно було, яке стало.
Ні, я. Да, з тої сторони. Та оце ж все, ото ж копиться те.
Ну, коротше, молода команда, тут вона цілий день сидить.
Слышиш, Аллочка, як не є, а легше буде і мусор виставляти.
Так, звісно.
Чи виставити?
Мам, я що кажу, я просто кажу, що я б цього не робила. Хай би вона горіла ясним, ясним полум'ям.
Ну, доця, ти говори, ага.
О, Боже, диви, що робиться вже. Ай-яй-яй, дивись, яке вже її тут, вже починає падати. Я думаю, що вона ще тільки цвіте, а вона вже, дивіться, яка.
Вона вже, да, вона вже буде родити, вже будете кожен день заходити і казати.
Диви, диви, що робиться. Ай-яй-яй.
Так як тут, то треба, мабуть, подивитися на маленьку.
Бачиш?
Спіє, спіє.
Жовта один раз, жовта не а можливо, не знаю. Коротше, просто жах. Чиї це? Ці, як вони називаються? А як вони називаються? Шмілі, да? Мед приносите. Вони у нас тут щось їдять. Так що
З тієї сторони.
вся в трудах аки пчела. Аки пчела. Тут тіньочок, то нехай тяжка не піднімається. Робить та робить. Так що так, молода команда. Мужик на роботі, інше ви знаєте, де молода команда знаходиться. Так що самий головний главарь ІС. Вона тут всім керує. Ну що, такі роботящі ми, дивіться, молода команда як навела порядок. Просто красотень. Диви, Санька кине шлангу, пополиває і все. А Санька теж прийшов з роботи, та я ж купила цибулю, в другому відео бачили у мене на каналі. То він покопав, а мама посадила цибулю. Та ще під дощечку, кажу, ти від зятя боїшся відстати чи ні? Коротше, отам посадили цибулю. Вона ще і, о, ще й картоплю знайшла, да, мам?
Ну, Саша знайшов.
А, вона ще й проливає, я її в солі то замочила. Так що оце й все. На сьогодні цибулю зараз посаде, а я
І вже руки помию. Ні, поливатиму ще.
та поливатися вже покупатися можна. А Санька зараз на лейку розведе чистий отой лист і полє полуницю, тому що я сьогодні що зашугалася, навіть ще й не купалася в басейні. Зараз швиденько піду в душі. То консервація, то ще щось. Так що отака молода команда. І молода, і стара, і я не відстаю від них.